Сьогодні ми разом з BROCARD будемо ділитися з вами секретами вибору ідеального відтінку рум'ян та правильним нанесенням їх. Всім привіт! Мене звуть Тетяна Веласкес, я візажист-бровіст-викладач та засновниця мережі Веласкес Beauty Studio. Сьогодні ми разом з BROCARD будемо ділитися з вами секретами вибору ідеального відтінку рум'ян та правильним нанесенням їх. Продовжуйте дивитися це відео, і ви навчитесь обирати ідеальний рум'янець саме для себе. Рум'яна – це найскладніший у виборі продукт. Саме тому ми з вами будемо розбиратися, як же їх правильно обирати. Рум'яна можуть бути у декількох варіантах. Наприклад, запечені або пресовані, як ось ці рум'яна від бренда NOUBA Blush On Bubble, або розсипчастими, як рум'яна від бренду Givenchy Prisme Libre Blush у відтінку 02. Як же обрати ідеальний варіант саме для себе? По-перше, ми повинні з'ясувати ваш колір шкіри. Так, саме під колір шкіри ми і підбираємо з вами відтінок рум'ян. Як зрозуміти, який у вас відтінок шкіри? Підійдіть до дзеркала і подивіться на себе. Якщо вам здається, що ваша шкіра дуже світла і взагалі не має ніякого відтінку, найшвидше ваша шкіра світло-сіра. І у вас дійсно немає яскравого відтінку. Саме тому ваші рум'яна повинні бути рожево-сірого відтінку. Відтінок рум'ян повинен бути ніби трішечки припилений. Наприклад, ідеальний варіант рум'ян для дівчат зі світлою шкірою або світло-сірою шкірою – це рум'яна від бренда NOUBA Blush On Bubble у відтінку 55. Вони будуть ідеально виглядати на слов'янській шкірі з характерним сіруватим підтоном. Вони мають ніжний персиково-рожевий відтінок, але настільки делікатні, що ви не побачите яскравого кольору у себе на щічках. Якщо, дивлячись на свою шкіру, ви бачите активний жовтуватий підтон, то це означає, що ваша шкіра сіро-жовта. І для вас ідеальними відтінками будуть персикові, персиково-рожеві кольори рум'ян.
І вони будуть дуже гармонійно виглядати у вас на обличчі. Наприклад, це рум'яна від бренду Christian Dior Rouge Blush у відтінку 250. Вони більш яскраві, але саме такі рум'яна і будуть освіжати сіро-жовту зовнішність. Якщо ви, дивлячись на себе в дзеркало або порівнюючи себе з оточуючими, бачите, що ви більш засмагла, і це у вас завжди на протязі року, то ваша шкіра сіро-оливкова, і ваш відтінок рум'ян буде більш темний і насичений. Ідеальний колір – це рум'яна від бренда NOUBA Blush On Bubble у відтінку 45. Вони схожі на відтінок теплого рожевого кольору з дуже делікатною текстурою, яка ідеально буде лягати на шкіру. Які рум'яна слід обрати? Компактні чи розсипчасті? Розсипчасті рум'яна краще виглядають і краще лежать на тонкій, віковій або схильній до сухості шкіри. Але вони не дуже зручні у використанні. Саме тому рекомендую обрати розсипчаті рум'яна, якщо ви точно будете їх використовувати тільки на своєму туалетному столику. Якщо ви хочете продукт, який ви зможете брати з собою у сумочку, то, звісно, це буде вже компактний варіант. Але є ще один секрет. Розсипчаті рум'яна завжди будуть наноситись легше, прозоріше і тонкіше. Саме тому з ними ви ніколи не наставите плям і не вийдете з дому з червоними щоками. Тобто, якщо ви сумніваєтесь у тому, що у вас точно вийде ідеально нанести рум'яна, беріть розсипчасті, і з ними ви точно, швидко і красиво це зробите. І останній нюанс. Рум'яна можуть бути матові або трошки сатинові, ніби з легким мерехтінням. І як же обрати, які вам підходять? Матові рум'яна завжди будуть більш плотнішими і завжди яскравіше будуть лягати на щочки. Тому якщо ви хочете більш активний ефект, беріть матові. Якщо ви любите делікатний ефект, легку-легку текстуру і хочете напівпрозоро нанести продукт, то це саме вони. Рум'яна з легкою сатиновою текстурою. Вони краще розтушовуються і натуральніше виглядають на шкірі.
Саме такий продукт я рекомендую всім-всім вам, але є один нюанс. Якщо у вас комбінована або схильна до жирності шкіра з відкритою порою, не використовуйте текстури із сяянням, тому що вони підкреслять текстуру шкіри. Але якщо проблеми пор і жирності у вас немає, сміливо беріть рум'яна, які будуть із легкою сатиновою текстурою або з сяєнням. Вони дуже освіжають, дуже гарно виглядають на щічках і дають ефект ліфтингу. Ну що, давайте вчитися наносити продукт. Зараз я поділюсь з вами усіма секретами. Дивіться далі. По-перше, шукаємо свої щічки. Посміхаємось собі у дзеркало і знаходимо найоб'ємніші круглі зони. Яблучка. Набираємо трішечки продукта на пензлик. Ретельно струшуємо. Якщо ви думаєте, що на пензлику дуже багато матеріалу, краще доторкніться до своєї руки. Посміхнулись собі, знайшли активну круглу щічку, відступили десь пів сантиметру від носогубної складки і від зони ока. Одним круглим рухом нанесли рум'яна на зону об'єму і залишками на пензлику відтягнули до зони вуха. Пустим пензликом розтушували наші контури. Рум'яна дуже освіжають, і ви обов'язково повинні спробувати. І ще маленький лайфхак для вас. Беру трошечки рум'ян, струшую, роблю мазок над зоною брови, на наш носик і на зону підборіддя. Але настільки делікатно, щоб взагалі не було видно, що ми туди щось нанесли. Ще один прийом, який дозволяє дуже освіжити погляд. Трошечки рум'ян, струсили наш пензлик і нанесли рум'яна на рухому повіку і в складку нашого ока. Це відкриває погляд і дуже освіжає. Дублюємо з іншої сторони. Трошечки продукта на пензлик. Пам'ятайте, пензлик повинен бути з натурального ворсу і дуже-дуже м'який. Тоді ви точно нанесете рум'яна правильно. Знайшли наш об'єм, посміхнулись собі і на саму круглу частину щічки нанесли. Робіть маленькі, але дуже ніжні рухи. Тоді ви ніколи не поставите пляму.
І залишки продукта відтягуємо на зону вушка. Таким чином, рум'яна не просто освіжають вас і надають життя, але й дають ефект ліфтингу і підтяжки. Трошки продукта над бровою, один мазочок на носик і на підборіддя. І пам'ятайте, відкритий погляд за допомогою рум'ян просто і легко. Сподіваюсь, ви можете бачити через камеру, як посвіжішало моє обличчя. Тому не бійтеся використовувати рум'яна. Обирайте свій відтінок і легку текстуру. Беріть натуральний пензлик і м'якими рухами наносьте їх на зони об'ємів. І після цього ви обов'язково будете виглядати ще красивішою і свіжішою. Ну що, я сподіваюся, що від сьогодні рум'яна обов'язково з'являться у вашій косметичці. І ви кожен день будете з задоволенням їх використовувати і бачити свіже і гарне відображення у дзеркалі. Тому підписуйтесь на канал BROCARD, тому що ми підготували для вас ще багато цікавих та пізнавальних відео. До зустрічі!